Усіх вітаю. Зібралася, як завжди, до центру, скупитися, то матусіньки щось потрібно, то таточку. Ну і мені треба перед Новим роком закупки деякі зробити. Температура у нас, зараз ми глянемо, що в нас тут. Плюс 2, уже більше, ніж плюс 2, майже плюс 3 градуси. Перевіримо, як там наші курочки. Я їм вже зрання, раненько вімкнула світло. Я думаю, вони сьогодні всі гуляють, тому що погода як весною. Ну да, вони всі в садочку. Ніхто не хоче сидіти в будиночку, прям як я. Де ви? Нема нікого, тільки одна заскочила, я світло вимкну, поки вони нехай посидять. Хай вони посидять без світла, бо це дуже шикарно. Пітюнечка, привіт! І пока, ми пішли. Вон він стоїть, споглядає. Він чує, що я вийшла на вулицю, відразу біжить до сітки ж перевірити, чи щось смачненьке несу. А смачненьке все я вже їм зранку віднесла. Так, ну шуруємо. Просто прогуляємося по нашому селищу, йдемо до ставочку. В центрі навряд чи вдасться мені щось познімати, тому що я відразу по магазинах, пакети будуть важкучі, а потім на таксі додому. Ой, волога. Все одно невеличкий туман стоїть, ну, у повітрі просто крапельки води висять. Зараз зайдемо до магазину, до якого зможемо, і подивимося ціни предноворічні. Мені аж самі цікаво, чи подорожчало, чи все-таки залишилось. Будиночок батьків, а нам з вами направо до центру. Списочок, друзі, розписаний з усіх сторін. Всю дорогу пройшла, так і не вдалося поспілкуватися, розповісти новини свої. Рух великий, машинки. Ну, мабуть, такий час якраз або на роботу, або з роботи. Підійдемо до ставочку, брудненько тут. Ну, тут та стежка ось нормально йде, сухенька. А там, де машини їздять, дорогу сильно розбили, прям калюжі стоять, брудно. Ну, ми зараз обійдемо, глянемо, що на ставку. І я не розумію, здалеку нібито крига повністю на воді стоїть, покрило. Ну, такого не може бути, тому що останнім часом у нас тепло, плюсова температура, і навіть вночі немає такої температури, щоб крига з'явилася. Я обходжу <laughs> дорогу, обходжу 10-ю дорогою. Сильно прям машини намісили.
Да, крига стоїть. Ну, зараз ближче підійдемо. То я хотіла поговорити з вами про Новий рік, до речі, з наступаючим Новим роком. Дай Боже нам миру, друзі, спокою, тиші і закінчення війни. Все інше і так у нас обов'язково буде. Головне, щоб війна закінчилася. От. Ну і побільше нам добра і міцного здоров'я. Ну і родинного затишку, Божого благословіння і всього самого найкращого в новому році уже разом з миром. Крига там подалі стоїть, я не знаю, чому ця частина не підмерзла, а саме та сторона повністю покрита крижаною кригою. Туманчик видно, погода не дуже ясна, але вода прозора і просто чиста-чиста. Зараз же ж тут ніхто не бультихається, не купається, повітря нема. Звісно, що вона така буде чистенька стояти. Так, ну ми довго тут не будемо затримуватися, бо в мене такий список, треба встигнути в усі магазинчики. І ми з вами потихесенько підемо. Ось від вологи, від туманів. Дивіться, яка трава чорна стоїть. У мене квіти, все почало гнити. Це капець. Спочатку напитується водичкою, а потім вночі морозець. Ну, рослинки не витримують, коли отак напитися, а потім морозом вдарити. Новий рік ми завжди зустрічаємо разом з батьками. Просто посидимо в затишному родинному колі. І оце весь Новий рік. Бажання забажаємо, поспілкуємося, телевізор подивимося і йдемо відпочивати. Ото ми так Новий рік зустрічаємо. І в цьому році, я думаю, так точно буде. Посидимо, не знаю, чи буде матуся там щось готувати. Приготуємо, віднесемо. Ну, а там уже подивимося, що будемо знімати чи не буде. Да, крига стоїть. Оце да, ой, рибачок он сидить. Чи то не рибачок, то, мабуть, пеньок. Ні, рухається. То там хто його зна, ну прям на кригі, чи то в очереті, там мені так здається. Ой, так, ну ходімте далі, бо справ у мене сьогодні дуже багато, мені ще декуди потрібно зайти. Ой, яка вода прозора. Гарно як. Так, ну а ми йдемо на дорогу і шуруємо в центр. В повітрі не холодно, але волога і все одно, якщо зупинитися і постояти, то продрагаєш. Краще отак рухатися і на місці не стояти.
Парк наш. Зараз підійдемо, прогуляємось. Калюшка зустрічає нас на самому початку парку. Люди відпочивають, все одно сидять. Ой, друзі, там он концерт якийсь чи вербиченька, мабуть, вербиченька гуляє. Ось які трояндочки. Ще стоять зелені троянди. Ялиночки. Шишечки, ось чи брунючки вже з'являються. Все наливається, прокидається, як весною. Парк наш чарівний, якщо, правда, не оці кипарисовики жовті, які висихають. А що ж то вербиченька наша? Ой, діточки он цукерки якісь розносять. Ой, красунечки, які україночки. Стоять дівчатка симпатичні. Туманно сьогодні в парку. Прогулятися мені якраз сюди потрібно. Прямую в правильному направленні, а потім уже й по магазинам пройдемося. Павлин стоїть, але сюди потрібно приходити увечері, тоді всю красу побачимо. Ялівці, які розпушилися, воно волога, гілочки важкі поопускалися. Магонія наша стоїть також розкидиста. Ну і різні прикраси. Скільки шишок висить. Це ж воно? А, це насіннячко, мабуть, з цього сипеться. Кипарисовик. <laughs> Отака птиця щастя сьогоднішнього дня стоїть. Шкода, що вона зараз не сяє. Ой, а дівчаточка чи виступати будуть. Красунечка наші, україночка. Так, пройшлися, прогулялись по парку, мені трошки до. На вдачу, на щастя і на мир. Сніговички, олені стоять. Така нібито прикраса дерев'яна. А як гарно зробили, діточкам весело. Їм буде відчуватися новий рік. І ось головний їх сніговичок стоїть. Ой, красотінь.
Так, ну ходімте далі всі. Дивіться, яке симпатичне. Це магазин «Аврора». Кухоль керамічний. А, це якийсь керамічний. Симпатичний. Так, запальничка вже взяла. Ой, ну стаканчики є. Це я роздивляюся, ходжу. Це водичку не впитуватиму. О, 88 гривень. 39 гривень сольоночка. Баночки скляні всякі різні. Так, це у нас
Я знаю.
бакліп.
Це красиві.
Це пластмасові тарілочки. Почем зараз? По 29. Ємність 77 гривень. Це величенька дуже. Угу. Чайочки різні. Лимончик три слону. Карпатський чай ми вже з вами взяли. Зелений чайок 39 гривень. Крупнолистовий. Я думаю, котики були б щасливі. Таку смакоту. Щіточка для миття з ручкою 44 гривні. Це щось новеньке, не було ще в Аврорі такого. Рукавичку вже набрали, дівчатка дарували, йоршики по 29 гривень в Аврорі. Ну, а це для мишок. Там питала людина: Ірочка, що ти робиш, щоб мишок не було? Отаку пшеничку розсипаю, щоб завжди вона лежала. Ой, що це таке симпатичненьке. 129 гривень. Органайзер пластиковий. Бачите, я думаю, це для рідкого мила дозатори. І поробила ж таку красу. Що хочеш. Де. Ой, які симпатичні корзиночки. По 7 гривень, друзі. Було 12, а зараз подешевшало. Набагато дешевше. Ой, скільки дівчатка ще не розібрали туалетну бумагу, ось попривозили. Так, джилет, пінка для гоління по 154, 119. Ціни різні. Це треба стояти, читати, вибирати. Ось блендамет Ціна 69, було 88 гривень. Скільки тут грам? 75 грам. Отакі упаковочки. Крем мила. Угу. Саніна 35 гривень, була 49. Подешевшало, навпаки, перед Новим ріком ціни поопускалися. О, який симпатичний посуд роблять. По 149 гривень. Мисочки різні.
Так воно ж знімається, що таке? Це ж воно на этому. Дивися.
Тут можна цілими днями милуватися, вибирати, не дуже дорого. Дрібничок скільки для кухні. Соковитий скотч. Дивіться, яка для цукру. 74 гривнячки. І ось також цукорниця скляна з пластиковою кришечкою. 28 гривень, трошки менше. Оце вже тут дитяче. А зошити 2 гривні. Ну, мабуть, вони так і повинні. Я чомусь подумала, що тоненькі будуть дорожчі зараз. Вони, мабуть, по 80 копійок повинні бути. Ось 44 гривнячки. Друшляки металеві. Сто раз уже звертала увагу на цих котиків. Це для гарячого. Підставочки по 39-44 гривні. Серветниця, дивіться, для серветок, яку цікаву велику зробила, це дуже симпатично. Дозатор.
Варто вміти трішки чаклувати. І для цього в Аврорі є справжній магічний предмет. Французька форма для запікання Окузін.
Що це? Ножики нарисовані. Це що, такі малесенькі ножики складні, друзі? Та ну не може бути. Такі малесенькі.
Стане гарним дарунком для себе і рідних та радуватиме смачненьким багато років.
Поспіль.
Підсвіточки. Нічнички, мабуть. Нічник 69 гривень. Ось так. Проводочок. Угу. Ліхтарики різні. Щоб через луки нам ходити і не заблукати. Та в калюжу ніяку не стати. Оце вже для чоловіків відділ.
Хоча, як тут можна M&M's
Ось снасть. Снасті риболовні.
і за кавою
Тут взагалі цікаво.
і себе порадувати. Забирай до кошика скоріше, бо M&M's не посидючі ласощі і на полиці довго не затримуються.
Угу.
Кислі, енергійні, а фруктові драйвові.
По 44 гривні пряжа 100.
Вміє дивувати та не дає сумувати. Купуй пакетик гарного настрою в Аврорі та завжди носи з собою. Обирай Skittles, фрукти або кисломікс. Пригощайся і пригощай. Вмикай райдугу емоцій разом з улюбленими драже.
Плями на одязі – головний біль для господині. Так було колись.
М'ясна мисочка.
Wash and Free. Гелі капсули для прання.
Всього-то на всього 11 гривень. Кицюнькам наша м'ясна миска.
Wash and Free.
Фріскес
Чистота і свіжий аромат.
по 12, трошки дорожче.
Вигідна ціна.
Іграшки. Ой, Мася обожнює таке. Чиня ні, він не буде гратися. А Мася ганятиме і поки не роздере оцих мишеняток. Там Іванка вона вже повністю розідерта. Угу. Так, давайте сходимо. Ой.
Ладно.
29 мотузка для білизни.
В целом.
Ну, в нас проволока, нам не потрібна мотузочка.
А я, наверное,
Іграшкові сирники. О, Господи. Іграшкові сирнички. Оце що, майже п'ятнашка. Плюс-мінус. Угу. Молодці, діткам погратися. Кулечки. 34 гривні стрічка. Ну, які гарні стрічечки.
Бо я Оце ось тільки отакі якісь вони там соєві, що білі і красні.
Ага, ага. І скажіть, а прозорі кульки є чи немає? Іменно прозорі такі.
Ні.
Дякую вам.
Будь ласка.
Бо я думаю, пошукала, думаю, може, я не бачу.
Прикрасити кімнату для настрою. 44 гривні такі сільодниці. Пелюсточки, дивіться, які симпатичні завезли, не було тут. Угу.
Так, сарма була 49, стала 32 гривнячки. Подешевшало все. На все ціну опустила. Так, погодьте, що в нас краще. <laughs> Дивіться, ось також симпатична. Цікава задумка з ягідками чорними. Ну, десь по 100 з чим-то, такі великі, по 229 гривень. Оце гірляндочка. Вімкнув, і вся кімната засяяла.
094 928.
Так, в Аврорі Пантін Провіз 116 гривень. Велика пляшечка. Треба взяти. Зараз знімемо і наберемо. Мило є у нас. Іваночки, дякуємо, таке запашне. На всю кімнату аромати стають від одного мила. Крем блиск 24 гривні. Багато новенького завезли, все є.
Що потім?
Бенгальські вогники ось уже завезли. Погратися для настрою. Який там настрій, да, друзі? Так, ну все, ходімте звідси. Я зараз шампуньку візьму і підемо. Я вже приїхала додому, зараз буду займатися в кухні. Ну, сирочки я полюбляю, тверді, взяла сиру. Дріжджі завжди закінчуються, беру, щоб на запас лежало. Майонез також потрібно мені до борщиків додаю, коли сметанки нема. Розпушувач закінчився, пантінку я беру зараз, бо немає мого шамту синього, сподобалась гарна шампунь. Ковбаска сервелат, коли-неколи на бутерброд і бува таточку, то чайочок попиваю. Тісто в морозилки завжди, щоб мене лежало. Поки ото сумки не дуже важкі були, я брала. Беру все. Морковка гарно вибрала, така соковита, якась нібито молоденька. Небагато, тому що в мене не лежить ні морква, ні цибуля довго, і я потрошечку набираю, використовую, потім ще з вами сходимо. Лимончики на чаї ми полюбляємо, редисочку чи дайкошу таку взяла, також з соличкою, з олійкою любимо. Рибка завжди, рибка це корисне. Це я взяла на нове блюдо, разом з вами приготуємо, ви будете в шоці, друзі, наскільки смакоту вам покажу.
І не складно, ну, дороговато. Там ще багато інгредієнтів буде. Ну, приготуємо, можливо, комусь сподобається, для друзів будете або для рідненьких коли-неколи готувати. Ківі це не обговорюється, завжди я беру із кавою. Так, ну і рис закінчився. Все, мої хороші. До нових зустрічей.